Вітаю! Давайте розберемо перше завдання із рівнянь, показникових рівнянь із параметром. Отже, завдання наступне. Визначте найбільше ціле значення параметра А, за якого корінь ось цього рівняння є додатним числом. Тобто, що ми маємо зробити? Ми повинні що в першу чергу? Виписати це рівняння і уважно роздивитися, як би ми його розв'язували, якщо би в нас А було відоме число. От просто А якесь число довільне. Як би ми його розв'язували? Звісно, ми би все зводили до однакової основи. Всі числа, які тут є, зводили би до степеня з однаковою основою. Що я бачу? Четвірка, можна залишити четвірку, можна подати у степені, е, вірніше, як степінь двійки. шістнадцять можна подати і у степені двійки, і степінь четвірки. І нуль цілих двадцять п'ять сотих, пам'ятаємо, що це те саме, що одна четверта або чотири у мінус першому. Видно так, що все зручно зводити до четвірки. Тому перепишемо наступним чином. Це буде у нас чотири в степені х мінус сім дорівнює шістнадцять, це чотири в другому, і до степеня ах, тобто домножуємо показники і таким чином отримуємо чотири в степені два а х. Ну і нуль цілих двадцять п'ять сотих замінюємо як чотири у мінус першому. Давайте ще виконаємо тут множення, згадаємо при множенні степенів з однаковими основами. Основа залишається та сама, показники обов'язково додаємо. два а х додати мінус один буде два а х мінус один. Все. Тепер розуміємо, що якщо в нас степені рівні, основи рівні, то і показники теж рівні. Тобто переходимо до рівності показників і записуємо це наступним чином. Далі знову пригадуємо, якби в нас тут А було не буква, а якесь число п'ять, сім, дванадцять, неважливо. Що б ми робили? Звісно, ми б сортували ікси ліворуч, без іксів праворуч. Тобто писали б х, далі оце перенесли, вийшло б мінус два а х, і мінус сім переносимо, вийде, е, вийде дорівнює сім, змінили знак, відняти один. Далі, тут, якби ми додавали чи віднімали числа з іксом, то ми б працювали з їхніми коефіцієнтами. Тобто від одного х відняти два а х, то вийшло би один відняти два а х. А сім відняти один – це шість. Далі нас питають, корінь рівняння має бути додатним. Значить, перше, він існує, і як би його шукали, якщо він існує, ми б ділили шість на один мінус два а. Ну, але зауважимо, що це можна робити тільки при умові, що один мінус два а не дорівнює нулю. Ну, Мусимо це зауважити, так? Добре, і тепер оце число, це і є наш корінь. Тобто, залежно від числа а, він буде різний, але це буде відповідь до нашого запитання. А нам треба, щоб цей корінь був більше за нуль, додатнє число. Отже, цей корінь додатній, якщо шість поділити на один мінус два а додатній. А тепер уважно роздивляємося. Дріб, у якого чисельник гарантовано додатній, може бути додатній при умові, що знаменник гарантовано додатній, більше ніяк. Тобто ми переходимо до нерівності, що один відняти два а має бути строго більше за нуль. Тобто мінус два а буде більше, ніж мінус один, а буде менше, ніж одна друга. Так? І що нас питають? Найбільше ціле. Тобто, коли ми позначимо розв'язки А на числовій осі А, і ось у нас є одна друга і менші за одну другу, це зліва від неї, то дивимося, які тут цілі значення в нас будуть. Очевидно, що тут один зліва нуль, далі мінус один, мінус два, мінус три. І ціле, найбільше ціле, це буде число нуль. Отже, у відповіді пишемо, якщо а дорівнює нулю, то наш розв'язок буде додатнім, і а дорівнює нулю – це найбільше ціле значення. От і все. Все достатньо просто. Завдання номер два дуже схоже, спробуйте його зробити самостійно. Тобто найменше ціле значення, за якого корінь є від'ємним числом. Спробуйте, у вас все вийде, я вірю.